Тому задумайтеся над тим, як ви відноситеся до своїх священників. Злий буде вас постійно спокушувати, щоб ви розказували, які священники скупі, як вони хочуть нажитися на храмі Божому. Поучаствуйте в жертві, діти. Господь Бог дивиться на нас, як ми відносимося до свого ближнього. А тепер подумайте, як Господь дивиться на вас, як ви відносите до свого священника. Яке значення має для вас і для вашої парафії і єпископ? Ми часто собі так привластили свій храм, як у ті євреї, так? що ми кажемо, що це наш храм, якого хочемо, такого священника приведемо. А як у ладика щось там не так скаже, то ми поїдемо цілим селом ми йому скажемо, як має бути. Уважайте, щоб Господь Бог вас. Не викреслив із тих, що спасаються. Бо нема гіршого, чим колективно збунтуватися проти Бога. Це уподібниться до тої юрби, яка кричала: розпни його, розпни. Сьогоднішній Євангелій нам про це говорить. Нам про це говорить сьогоднішня Євангелія. Євангеліє. Христос себе приніс у жертву, Він є центральний на престолі, Він є центральний у церкві, Навколо Нього все збирається. Священник це той, який, отримавши владу від єпископа, є делегований до парафії і представляє у парафії єпископа, той, хто має повнуту влади. Люди це тільки прийшли до, до церкви за спасінням, прийшли в храм Божий, щоб зустрітися з Господом, щоб принести Богові дари і можливість цих дарів і цих добрих слів, маєте своїх священників. Через своїх священників покажіть своє відношення до Бога. А братам моїм священникам кажу, чи знаєте ви, що таке Альта Христос? Я вам скажу, це другий Христос. Будьте ним. Любіть своїх парафіян, як Христос любив своїх учнів. Пам'ятайте, межі 12. Один знайшовся, який його зрадив, таке саме і з вами буде. Не всі вас будуть любити, але будьте як Христос. Любіть своїх парафіян, як своїх дітей, як своїх духовних дітей, як своїх тих, що у вас є найдорожче. Бо заради цього Христос. Втілився став людиною. Заради цього Христос жив з нами, проповідував нам, учив нас, готував нас до своєї жертви. Ради цього Христос ішов на наговто і помер. Ради цього і ради нас Він воскрес із мертвих. Він заснував свою церкву і Він є живий і присутній у цій церкві. Йому слава вовіки. Христос воскрес.